Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як і де продають одяг в Ізраїлі. Мені це нагадує наші ринки з одягом ще в 90-ті роки. Все на вулицю виносили, на вулиці продавали. Дуже багато таких магазинчиків, де на вулиці все продають. Ось по таких цінах. 15 шекелів футболка. Це приблизно 15,99, 16. Це приблизно 100, 150 гривень. Плюс-мінус. Ось там ще щось. Якийсь жіночий одяг 29 шекелів. 30 шекелів — це 300 гривень. Шорти 20 шекелів. 200 гривень. Ну, ось такі ціни. І так все продається. Самообслуговування. Береш собі тут і йдеш на касу розраховуватися. Так, зараз ще покажу, пройдемося. Тут цілий ряд такий є. Ось так, все виставляють на вулицю. Вибирай, що хочеш. Рушники, теплі ось такі покривала. <laughs> Вони зараз якраз дуже потрібні в таку спеку. Так, хлопці з Індії. Вони тут працюють. Так, ніхто тут особо не переживає за якусь рекламу, щоб все красиво було. Ніхто тут цим не переймається. Якоюсь чистотою, щоб вітрина була чиста, нічого подібного. Лиш би купляли. Та і той, хто купляє, йому не важливо, яка там вітрина, чиста вона чи грязна. Прийшов, купив собі там, я не знаю, футболку, труси, що йому потрібно, і пішов. Ось такий взуттєвий магазинчик. Трохи мерехтить у мене камера від такого світла.
Є і торгові центри. Колись зайду, покажу. Ну, там теж так само, тільки все в приміщенні. Так, тут взуття. Ну, все це дорого, дуже і дуже багато, дуже багато китайського взуття є. Вони продають в кілька разів дорожче, замовляють десь там на, я не знаю, на Аліекспресі продають його в кілька разів дорожче. Так що бізнес тут вигідний. Ось, все так, на вулицях переважно. Тут якісь жіночі сумочки. Тут ще щось, незрозуміло, що це за магазин навіть. Чесно кажучи, я навіть не розумію, що тут продається. Якісь рушники, щось. Це, напевно, для, я не знаю, для, можливо, якась майстерня. Так, це оптика. Так, тут вже такий більш сучасніший магазин. Теж все так, як в нас секонд-хенд. Заходиш, вибираєш собі, що тобі потрібно, і йдеш на касу. Ну, вітрини тут, звичайно, всюди грязнючі такі, що кошмар просто. Ніхто не хоче лишній раз напружуватись, щоб ці вітрини мити. Так, телефони. Тут чохли. Але вибору телефонів ніколи тут не буде. Тут, можливо, є айфони останньої моделі, там, останніх моделей, скажімо так, Самсунги. І кнопочних телефонів дуже багато, просто таких ще доісторичних, тому що віруючі користуються цими телефонами, вони смартфонами не користуються. Так. Тут теж взуття. Все ось так на вулиці.
Тому з телефонами, ноутбуками, комп'ютерами біда. Потрібно приходити в магазин і, можливо, навіть замовляти, тому що в наявності немає того телефону чи ноутбука, який тобі потрібний. Вони продають то, що продається. Немає такого вибору, як в Україні. Ти заходиш в супермаркет і... Не в супермаркет, а в магазин, де продають телефони. І купляєш телефон, який ти хочеш. Ну, тобто, які тільки є в продажі, такі ти собі і можеш купити. А тут ні, тут потрібно під замовлення чекати, наприклад, кілька днів. Я замовляв свій телефон, то мені його зі складу везли десь 5 днів, напевно. Не знаю, з якого міста вони його везли. Все ось так. На вішалках вибираєш, йдеш на касу. Всюди все одинаково. Так, ну тут такий магазинчик маленький, акуратний. Власник акуратний дуже. Все складено. Акуратно, красиво. Таке не часто побачиш. <laughs> Тут. Ще в Ізраїлі от дуже багато таких велосипедів електричних. Дуже багато таких магазинів є тут, в яких продають самокати, ці велосипеди, всі на них катаються, тому що це економно, вигідно. І якась там, я не знаю, $1000 чи півтори це не є гроші в Ізраїлі. Ось. Так, там ще кілька магазинчиків є.
Це мене найбільше дратує. Оці грязні, грязні вітрини всюди. Це ось так. І магазинчики, і зразу якісь кафешки, де можна попити каву чи щось перекусити. Тут дитячий магазин. Так, ну поки все, що я хотів показати. Буду знімати щось надалі. Знімати і показувати, і розказувати вам. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. І до зустрічі в нових відео.